7 тисяч доларів за втечу за кордон. Прикарпатські поліцейські викрили незаконну схему. Поліцейські Прикарпаття викрили та припинили діяльність чергової схеми незаконного переправлення через державний кордон України чоловіків призивного віку. За грошову винагороду зловмисники гарантували військовозобов'язаним безперешкодний виїзд до країни Європейського Союзу. Одного з фігурантів правоохоронці затримали безпосередньо під час реалізації злочинного плану та повідомили йому про підозру. Протиправну діяльність задокументували слідчі Надвірнянського районного відділу поліції спільно з оперативниками 27-го прикордонного загону за силової підтримки спецпідрозділу «Дозор» та під процесуальним керівництвом Надвірнянської окружної прокуратури. У ході досудового розслідування встановлено, що організатором незаконної схеми був житель Закарпатської області. До її реалізації він залучив 36-річного мешканця Коломийського району, який виконував роль перевізника та посередника. Зловмисники підшукували чоловіків, які підлягають мобілізації, та пропонували їм нелегальний перетин державного кордону поза офіційними пунктами пропуску. Вартість таких послуг становила 7 тисяч доларів США. Правоохоронці з'ясували, що фігуранти планували незаконно переправити до Румунії мешканця Івано-Франківщини. 28 січня так званий клієнт за попередньою домовленістю прибув до залізничного вокзалу в обласному центрі, де сторони узгодили остаточний маршрут та умови нелегального перетину кордону з метою уникнення контролю з боку прикордонників і правоохоронців. Після проведення інструктажу 36-річний фігурант на власному автомобілі мав доставити чоловіка до прикордонної зони для його подальшого переправлення через державний кордон. Під час трансферу замовник передав посереднику частину обумовленої суми – 3300 доларів США. Однак реалізувати злочинний задум зловмисникам не вдалося. Правоохоронці викрили фігуранта на гарячому. Затримання здійснено у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії. Поліцейські встановлюють місце перебування іншого фігуранта, а також можливих співучасників, причетних до функціонування незаконного каналу.